А є у вас телефон начальника міліції, хай він сюди приїде, пофамільно перерахує всіх своїх, що вони на місці. А не в Києві.
Я роблю точно так, як робить мій президент.
Люди, давайте послухаємо.
Ми зібралися. Нас зібралися мужчини, молодь, діти, ось стоять, вчителі, влада. Ми ж прийшли цивілізовано зібрати. До чого?
Пока да.
Давай, поки да, хорошо, приймається. Давайте ми питання освітлення, дитячих садочків, доріг, у мене нема дороги для себе. Давайте все це ми залишимо. У нас сьогодні болюче питання. Тітушки, самооборона і як жити далі. До мене, я була сьогодні на сесії, я вислухала позицію влади, вона засуджує з її слів злочинність. Але, але, слухайте сьогодні, на сьогоднішній день мене особисто
Тобто влада засуджує сама себе, да?
цікавить питання, давайте по черзі. Мене цікавить питання, наскільки моя міліція рідна може мене захистити, оцих дітей. Да?
Вони
Я не вірю. Послухайте, послухайте, давайте цивілізовано. Давайте ми сформуємо громадський актив, обміняємося телефонами. Ми знаємо, що готуються загони самоврядування, самооборони. У нас є мужчини, офіцери запасу.
Пробачте, скажіть, будь ласка, а позиція пана, пана Бурого? яка вона?
Вам зараз особисто його Ви були сьогодні на сесії?
Яка вона зараз? Ні, не були.
А всі ми хочемо почути. Запрошували сьогодні на сесію.
Надо було А якщо ми на Майдані були, повторіть, будь ласка, що було на сесії.
Шановні друзі, я вам розкажу. Зараз ми створили вже самооборону Баришівського району. Центральний штаб її знаходиться в стадіоні «Прогрес». Записано вже п'ятдесят чоловік. Вони поділені на групи, направлені по різним напрямкам. В разі виникнення якоїсь ситуації ми е, всі туди направляємо. Будуть створені блокпости, буде, буде, вже є координація. До кожної групи буде представлений е, працівники, е, працівник правоохоронних органів. Тобто це все буде робитися законно. Міліція об'єдналася е, з народом для того, щоб не допущення ніякої е, ситуації, е, провокації в районі. Е, Тобто ми будемо захищати район всіми силами.
А Гена дома сидить.
І повірте, якщо будуть якісь провокації, ви, ви якщо зараз підемо до стадіону «Прогрес», ви побачите, на любу ситуацію ми керівником обрано е, Коцюрбія.
Нейтралітет зберігає.
Так як він, як він знає...
Що прикалуєтеся?
Ну не тільки. Справа в тому, що е, це не політично. Якщо людина, я вам скажу, якщо людина хоче захищати, хай захищає. Політичне, все ми залишимо потім. Зараз захистити район. Кожна людина, яка може захистити, повинна його захищати. Неважливо його прізвище і те, що він зробив.
Які ми плачемо з утра за тими людьми вбитими. Я би хотіла, щоб ви попросили вибачення в нас. Що ви сотворили?
Якщо грамулька совісті ще осталась.
Я можу просити за свої вчинки вибачення у вас, якщо я їх зробив.
Давайте.
І за свою партію попросіть.
Я не ро- я не робив вчинків, за які я мав би просити.
Попросіть за партію, за свої партії.
А ви в партії ще?
А Значить, якщо ви в партії, ви маєте право попросити за них.
Що, вам не стидно? Вам не стидно бути партія СС?
Я співчуваю, ми сьогодні хвилиною мовчання на сесії.
І все? І все?
Це все міняє, да. Молодець.
На Майдані.
Я би попросив вибачення.
Я вас слухаю.
Забери, пожалуйста.
Чому?
Я хочу виступати, не хочу, щоб ви мене знімали.
Ні, це так не вийде. Ви не будете виступати?
Тоді не буду.
Ваше право.
Він сказав, не правий, і ті, і ті не праві.
Подайте відповідь на...
Ми себе, ми себе повинні захистити зараз. Від того, що ми зараз кричимо, повірте, що воно зараз зміниться. Ми всі, ми всі на тому, на тій стороні і всі з вами захищать вас і працюють
Виходьте з партії,
Будучи в партії регіонів, захищать народ.
Начальник міліції.
Людей вбивають партію.
Ви запитували.
Ви були в той час на Майдані, коли ви були на сесії. Я теж хочу послухати, що відбувалося. І я маю на це право.
Я вибачаюся, послухайте. Доброго дня, вечора. Значить, по-перше.
Якщо він добрий, там люди мертві.
Значить, я вибачаюся, давайте зараз не будемо грати на емоціях. Крикнути і піти там або ще щось. Якщо ви хочете послухати, давайте вам донесу те, що ми зробили, хочемо зробити, як воно буде далі. Так чи ні? По-перше, по-перше, на сьогоднішній день Баришівська міліція знаходиться у розположенні Баришівського районного відділу Березанського міського відділення. По-друге, за участю, скажімо так, за ініціативою Баришівського селищного голови Коцюрбія, голови Баришівської районної держадміністрації, оцього чоловіка, депутата від партії «Удар», та за участю міліції створюються, скажімо, громадські формування по забезпеченню охорони громадського порядку у Баришівці. Це люди, в яких є, скажімо, охотники. Відібрали більш-менш нормальних, будемо патрулювати по, по Баришівці. Наша головна по району, наша головна мета – забезпечити спокій, мир і правопорядок у нашій Баришівці. Не допустити сюди Е, скажімо, незваних гостей. Оце наше основне завдання. Якщо відповідальністю, дуже багато зараз говорять, що сюди заїхали якісь тітушки, що вже горить школа там у Волошиновці. Не вірте це, будь ласка, це інформація не підтверджується. Ну, ну я от...
Волошиновці все нормально.
Да.
Там були
Давайте не будемо споритися, повірте, якби це було, я б отут би не стояв. Міліція, міліція до когось там приходила, так чи ні, щось якісь питання задавала. Чи
Та ви за нашу міліцію говоріть.
Ми говоримо за нашу.
Я відповідаю за себе.
Тихіше людина питання задає.
Таке питання, якщо там, ну, попросять у вас, да, там наказ, дзвонять, як обично буває, пришліть машини для там, перекриття руху на Київ там, або ще що-небудь, ну там же ж люди теж, ми ж з ними, так сказати. Ну, правильно, ми за правопорядок. Ну, будуть просити вас, щоб ви прислали автобуси там, або е, машини, ви будете це
Хорошо, я ж, ну, от, ну, давайте за такі питання про я просто відповідати не буду. Ну, для чого ви мене запитуєте те, якого немає?
Ну чого ви не знаєте?
От Ми, я ще раз кажу, перш, ще раз, будь ласка, перш,
Сьогодні немає, завтра є.
На Майдані утром.
Хорошо.
Пропорційно.
Будь ласка, я ще раз кажу, ведіть себе спокійно. Я вам ще раз кажу, мої хлопці несуть
Остальних, остальних
охорону громадського порядку на території Баришівщини. Все.
Ми можемо бути в вас впевнені, що нас завтра не здадуть. Ті, хто нас сьогодні обороняють. Ну чому ті не впевнені, які зараз в Києві?
Питання можна? В Березані е, на ка пе е, даїшники кому підпорядковуються? Вам чи комусь другому?
Ні, ДАІ не підпорядковується.
Ні.
Все, питань немає.
А Березанське відділення вам підпорядковується?
Березанське міське відділення підпорядковується мені.
Ну, Березані є начальник відділу Березанського відділення?
Відділення міліції?
Да.
Є. Майор міліції, підполковник міліції Гезей Олег Миколайович.
Газей?
Гезей Олег Миколайович. Ви здивовані?
Звісно, дуже здивований. Я мав з ним справу місяця три тому назад, мені сказали, що він був звільнений із-за нашої справи. Я це дуже здивований.
Повишений, виходить.
Да. Добре. Беруть там хороші взятки, С Т О на людях нагріває всіх. І дуже хорошо.
Я вибачаюся.
Ну, це питання ми будемо вирішати потім.
Якщо у вас є, якщо, Якщо у вас є якісь дані, якщо у вас є такі дані, підходьте до мене, говоріть.